Національний банк України з одного боку бездіяльний по відношенню до спекулянтів, а з іншого боку, продовжуючи практику рефінансування банків, сам ще й сприяє девальвації, тому що ту рефінансовану гривню, яку отримують банки від ен бе у, вони спрямовують не на оздоровлення своїх банківських структур, а вони з цією рефінансованою гривнею куди біжуть? На валютний ринок. І таким чином ще більше підживлюють девальвацію гривні. Тобто, з одного боку, Національний банк нічого не робить корисно, не е, приборкуючи адміністративними методами спекулянтів, а з іншого боку, Національний банк ще й шкодить, видаючи величезну масу рефінансованої гривні, яка потім попадає на валютний ринок. Тому е, ну, вже питання тут стоїть політичне. Е, або ми змінюємо е, керівництво ен бе у, а саме головне, змінюємо політику ен бе у, або ми далі будемо просто спостерігати за девальвацією гривні, причому абсолютно немає значення, чи надійде до нас транш ем ве еф, чи виділить якісь кошти з бюджету уряд, тому що транш ем ве еф у нас вже надійшов, перший, дуже великий, понад три мільярди доларів. Крім цього траншу до нас надійшли величезні суми від Європейського банку, від Світового банку і від урядів багатьох країн. В цілому за останні п'ять місяців Україна як ніколи раніше в своїй історії отримала біля п'яти мільярдів доларів з різних джерел зовнішніх валютних вливань. Плюс в першому півріччі цього року вперше за останніх п'ять років в Україні позитивне торгівельне сальдо, експортно-імпортне, плюс п'ятсот мільйонів доларів. Ну, це у нас вийшло тому, що ми різко скоротили російський імпорт, імпорт російських енергоносіїв. Але у нас де-факто зараз позитивне торгівельне сальдо. Тобто притік валюти порівняно з відтоком валюти у нас більший на п'ятсот мільйонів доларів. Плюс ще додатково прийшло п'ять мільярдів доларів з різних джерел міжнародних. Тобто у нас зараз валютний баланс такий ринковий, що в нас має зараз відбуватись стрімке зміцнення гривні. Але натомість ми маємо девальвацію. Яке пояснення? Тільки одне – масштабна валютна спекуляція в момент війни. Тобто момент війни використовується для отримання надприбутків.